Всім привіт! Мене звати Соня і я модераторка заходів про сексуальне насилля в інтернеті в рамках мандрівного фестивалю Docudays на Тернопіллі.
Чому важливо підіймати дану тему?
Ця тема важлива, тому що чим більше популяризується інтернет, тим більше підлітків стикаються з насиллям в інтернеті. Також і старші, але все ж таки підлітки – це така категорія, яка хоче більше дізнатись. Я сама стикалась з ним в підлітковому віці, коли від тебе щось вимагають, щось хочуть, щось просять надіслати, і ти не знаєш, куди звернутися. І це найгірше, тому потрібно проводити про це бесіди.
Дана тема є табуйована у нашому суспільстві. Які рішення цього ви бачите?
Ну, для початку варто все ж таки запровадити адекватну сексуальну освіту в школах, щоб при вигляді тіл діти не ховались і це не табуювалось. Потрібно більше проводити заходів якраз на протидію сексуальному насиллю, щоб у разі чого підлітки мали можливість, знали, куди звернутись, де їм можуть допомогти, якщо, наприклад, стидаються сказати про щось батькам або вчителям.
Які ситуації на показах запам'яталися вам найбільше?
Насправді на показах було досить багато цікавих ситуацій, і те, що ми потім говорили з керівниками у школах чи інших навчальних закладах. І коли я просто підіймала руку про те, що я стикалась з темою сексуального насилля і питала, хто ще, і дев'яносто відсотків залу підіймало руку. Тобто ця проблема дуже є. Також було дуже приємно, коли люди приходили після показу, задавали питання і казали, а де можна глянути цей фільм, бо ми хочемо показати його друзям. Це справді важливо побачити і зрозуміти, що ти не один в цій проблемі. Тому дуже багато приємних моментів, і їх згадувати можна дуже довго.